Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський пілот стратегічних бомбардувальників Ту-160 Василь Ігнатенко, пенсіонер у відставці, коротко звернувся до всіх російських пілотів. Пенсіонер зазначив, що якщо ті продовжать виконувати злочинні накази, то скоро всіх чекатиме або трибунал, або смерть. Немає ніякої честі в тому, аби воювати з мирним населенням. Україна Росії не несла ніякої загрози, як і Чечня в свій час чи Грузія. Тільки тоді він, як і більшість його колег, цього не розуміли. Зараз же історія повторюється. Пілот закликає не робити його помилок, адже за кожне забране українське життя російськими льотчиками прийдеться платити самим росіянам, говорить Ігнатенко. Далі пряма мова. Я звертаюся до своїх колишніх колег, які перебувають у прикордонних областях та на стратегічних аеродромах. Припиніть виконувати удари по мирних об'єктах на території України. Мені показали справжні новини про те, куди наносяться удари так званою високоточною зброєю. Ми палачі, ми вбивці, і прощення нам ніколи українського народу більше не заробити. Звертаюся до вас, щоб ви припинили удари по території України, додав льотчик, резюмуючи, що краще бомбити Кремль, аніж багатоповерхівки в Дніпрі. Зазначимо, у повітряних силах Збройних сил України відповіли на запитання, чи розуміє пілот Російської Федерації, куди він завдає удару в Україні. В ефірі телемарафону він наголосив, що звичайно російські військові знають, куди вони ціляться, ведеться передльотна робота, ставляться завдання. Вони прекрасно знають, з якої відстані вони будуть стріляти, вони знають, яка у них ціль. Вони себе виправдовують, що били по підстанції чи по ТЕС, та вони ж знають, де вона розташована, що там стоять житлові будинки, каже речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Також він наголосив, що російські окупанти-пілоти усвідомлюють, наскільки неточна і потужна ракета Х-22. До 1 кілометра може бути похибка відхилення від цілі. Вони прекрасно розуміють, що фактично вони влучать у якийсь цивільний об'єкт, навіть якщо в координатах забито об'єкт критичної інфраструктури. Ігнат заявив, що списки російських льотчиків, які бомбардують територію України, будуть встановлені. Всіх винних чекатиме або кінець, або трибунал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.